Всім привіт! Мене звати Саша і ви на каналі Ерісон. Нарешті нове відео, і воно буде по іншій грі, вже так як ми дограли в Silent Hill, і, можливо, перед цим вийшла нарізка там, як ми грали у Backrooms і Phasmophobia.
Stupid man, come here, or you stupid man X million.
Якщо ні, ну, <laughs> sorry. Сьогодні ми будемо з Мішанею грати в Phasmophobia. А, я, напевно, поясню трішки, що це за гра. Е, там треба шукати... Хоча я пояснювала минулого разу. А, ну я ж там... Anyway. Так от. <laughs> Ем, Phasmophobia. Ціль цієї гри в тому, що у нас є всякі датчики, всяка така фігня, типу термометри і все таке. І нам по ним треба визначати е, уліки, типу докази. Тобто, якщо, наприклад, працює Е М П або термометр, або що ще. І згідно з цими доказами ми маємо знайти, який саме при-, привид насіляє цю квартиру, в яку ми, точніше, цей дім, в який ми приїхали. От. Гра насправді доволі забавна, тебе можуть вбити, ну, весело. Я радію, коли вбива-, вбивають Мішаню, це так прям, о, бальзам на душу. Сподіваюсь, він це не подивиться. Ой. Насправді ця гра вийшла вже давно, тому я думаю, ви всі бачили вже якісь летсплеї по фазмофобії. От, просто на той момент я ще не думала про те, щоб <laughs> знімати летсплеї, тому я і не знімала відео. Логічно? Логічно. Алло. І так, Мішаня вже тут. Мішаня, по-, скажи привіт.
Привет.
Привіт. Я вже пояснила, що ми граємо в фазмофобію. От, в принципі, ми граємо як ракали, але Міша один раз вгадав прям правильно. І, і декілька разів вгадав на ф-, на рандом. Тому да, ось така у нас тут кімнатка. О, дошка Уіджі. Це, напевно, те, що ми вже знаходили. Типу, бо ми знаходили дошку Уіджі, руку ми знаходили, кістку цю ми знаходили. Прикольно, воно буде заповнюватися по мірі того. Це, типу, наша база. І, да, отак. Що ти там? А, тут ще можна пограти в баскетбол. Це моя улюблена частина. Так. У мене, он, бачите, вже десять.
Я чекаю, пока ты зайдешь.
Так я фазмофобію вже давно.
Так надо в лобі, мабуть, зайти в моє.
Мабуть, треба, а де, а де код?
Ну, я тобі зараз продиктую.
Боже, ти постійно хаваєш.
Я не хаваю.
Ти говориш, наче, знаєш, от в мікрофон прям біля нього, і воно отак от бу-бу-бу.
Я тут. Ось Мішаня.
Я вижу тебя.
Мішаня. Ось такий красотун.
Да. Применяй свою фигню.
Все.
Я готовый.
Ти готовий? Хорошо, я теж готова. Давай тільки. А, почекай, ти камеру не купив, подожди, чи купив?
Кого?
Камеру.
Камера Е. Одна фотокамера, галочка стоит.
А, окей. Все, ти будеш з нею ходити. Міша у нас камерамен, відомий. От, тому да. Він все фоткає.
Камерамен это с шкибиди толчков.
Міша, поясни, будь ласка, глядачам за скібіді толчки.
М, Я сам не шарю.
От так от. Все, Міша, ти вже не молодіж.
Ну, я не шарю за шкибиди туалетное поколение.
Я, як Міша відхрестився, типу він не з того покоління. Ні, ну він не з того, по факту, в принципі.
Ну, типа.
Так, до речі, тьфу-тьфу-тьфу, поки що гра не глючить, бо щось ми вчора заходили, і вона так глючила. I don't...
Вчора теж у тебе глючило?
Так, а в те... ти ж теж казав, що в тебе глючить, ні?
Ну да. Ну, у меня постоянно.
Так, Елі... <laughs> Елізабет Андерсон сьогодні. Тут ми можемо побачити ім'я привида, нам треба буде її звати, типу, о, привіт.
Навіщо нам три фонарика? Один для приводу, ті, типу, залишили.
Ну, бач, які ми добрі. Так, не дати привид...
Ну, да.
От дивись, отут є не дати привиду розпочати полювання за допомогою розп'яття. Це, це типу, наші завдання. О, розп'яття. А яким чином це працює?
Отдай хрест.
Ну,
Возьми М П и отдай хрест.
хорошо.
О! Чиназис. Все, я пішов, Б Б.
Іди. Так, виявити привида за допомогою датчика руху. Е, а у нас є оце датчик руху?
Угу.
О, Мішаня все купив, Мішаня умнічка. Боже, у мене сьогодні світло таке гавняне, і я не знаю, що робити, бо у мене немає освітлення. Да, коли знімаєш відео на коленки, ну ладно. Так, що у мене тут?
В подвалі. Он переді мною дверку відчинив у підвальчик, нормально?
Ні, нормально.
Це не норм.
Не норм, я погоджуюсь.
Изыди, демон.
Так, ось така у нас домівка. О, Міша, тут кістка! Тазобі... Тазова кістка, мені здається, тазова кістка.
А я її фотографував вже.
Вона у... Ага.
Бо вона прям не в видному місці, я вже давно її сфотав.
Так, ось такий у нас дом. Тобто нам поки що... Ну, я буду...
Я доску Луїджі знайшов.
Якщо чесно, мені постійно оце відображення нагадує аніме дівчинку. Оце, типу, голова, оце два хвостика і ось. Да. Добре, фоткай. Ми там начебто можемо...
Га, Р, Ра.
Ми...
Он в гараже. Он в гараже живе.
В гараже чи в...
Ну, дож... Гара... Garage. Garage написал мне.
В... Да, а що, серйозно ти поговорив? А як покаж?
Вот, я не говорю. Вот.
Ну, я бачу.
Так тут... Ну вот. Ти говориш з усіма? No.
Ой, у мене М П трішки так. Але трішки. Ага, тобто він тобі написав, що привід у гаражу.
Да.
Прикольно. Ну, пішов спро... Опа, да, я думаю, у гаражу, бо... У-у. Уі! Ой, я прям чую, як вона ходить. <gasps> Вона мене вбила!
І... Пока.
Як? Не... Типу, п'ята, п'ята, ні, третя хвилина гри. Ніколи такого не було, вони не вбивають так рано. Прикол.
Вбивають.
Ні, ні разу нас не вбивали.
Що я можу сказати? У мене глузд два, я туди не піду.
У тебе глузд два?
Ну... Да, у мене глузд два, три, чотири.
А, а, почекай, а який ти рівень складності поставив?
Колихається.
Легкий?
Маленько.
А. Щось... А що це такий за прикол? Такого ніколи не було. Щоб ви розуміли, зазвичай, коли ви один раз тільки заходите в кімнату, у вас глузд, ну там, навіть якщо там привід, ну був би ну, вісімдесят, не може бути чотири. Окей.
Аж у нас М П, я чув, дьоргався.
Але не п'ять. Я дивилася, він був у мене в руках, чотири максимум був.
Ну, якщо є чотири, значить і п'ять буде.
Не буде.
Буде. Я туди не піду більше, ну алло.
Міша, в тому... Хорошо. Ну, гона рандом.
А доска Луїджі ще рахується як примарний запис?
Ні. Не знаю.
Угу.
Воно рухало це. Мішка сфоткав двері.
Воно рухало це.
Тут Мішка сфоткав.
Ну, у мене є Демон, Банші, Ревенант, Ерей, Ханту і Тає.
Давай почитаємо, хто із них дуже-дуже такий активний, що він вбиває відразу. Хто це може бути ще раз?
О, це Тає, бо він... Особливість. Як тільки ви потрапляєте на локацію, Тає починає активно захищати та буде надзвичайно швидким.
Ну, якщо це не Тає, то ця гра просто, ну, неправильна.
Гівно.
Да, якщо це не та. Бо реально у нас з Мішою ще ні разу не було, щоб ми прийшли і відразу все. І Таї у нас, здається, теж не було, якщо я правильно пам'ятаю.
Йо. Так, ми грали, не було його.
От так от.
Думаю, це не важливо.
Онрьо.
Онріо. Його навіть там не було у тих, які, можливо, були. Я зачеркнув, типу, ем пе зачеркнув.
Якого хера?
І...
Подождите. Давайте почитаємо Онрьо.
І зачеркнув ще одну фігню.
Привиди. Так, Онрьо. Привид, якого часто називають гнівним духом. Він викрадає душі з тіл вмираючих людей задля помсти. Відомо, що цей привид боїться будь-якої форми. Коротше. Особливість: Онрьо може напасти, якщо загасити полум'я біля нього. Я не гасила ніяке полум'я.
Яке полум'я, йопта?
У нас навіть полум'я немає.
А, фонарик може.
Ні, тут написано полум'я.
Ну я не знаю, що за фігня.
А тут слабкість пом...
Ну, гра багована.
полум'я буде стримувати Онрьо і не дозволяти йому розпочувати полювання. А там, а, там, по-моєму, можна буде купити запальничку в якийсь момент, здається.
Так.
Ну, то, напевно, і воно. Получається, докази, радіоприймач, примарний вогник і мінусова температура. Ну, ми не встигли просто нічого зробити, бо мене вбили, а Міша засав. Все.
Я не засрав, мене глузд був два, мене б теж вбили.
У тебе і в житті глузд два, ти ж живеш якось.
Ти що, офігела?
До речі, у тебе...
Я щас ливнув. Пока.
До речі, у тебе дійсно звук дуже такий, як начебто ти в подушку говориш.
Реально? Я в подушке?
Ну, зараз краще.
Ой, боже.
Ну що, го заново?
Все, я не хочу грати. Д- Дозніми сама, мені лінь.
Давай, ще... Так.
О- Одна гра.
Да, ще одна катка, я думаю. Ну, давай так, ну, одна катка, але якщо мене не вб'ють на першій секунді, <laughs> хорошо.
Ну, добре, добре.
Так, що у нас тут? Е, Марія Найт, е, паранормальний звук, треба нам мікрофон. Міша його начебто фотку. І оце easy завдання. Досягти середнього глузду команди нижче двадцять п'ять. Вообще easy. Так, я беру Е М П, я беру ліхтарики, я беру записник. Так. Ось бачите, у мене в руках такий Е М П, і коли він починає дергатися, означає, що привид в кімнаті, але е, він може бути, наприклад, не п'ять, а там три, і тоді це не рахується, що у нас є доказ Е М П. Бо там Е М П тільки п'ять. О, сів Мішань. Такий ти хороший.
Я світ включу.
Косічка! Дивіться.
Усі е, шкафи заблоковані, якщо що.
Е, не всі тут є один е, на початку самому. Не, не який в коридорі.
Так.
А, у той теж відкритий, отут ще є. А тут, ой, дивись, собачка! А тут завжди були фотки кішечок і собачок, бо мені здається, що ні.
Так.
Да?
Були завжди.
А.
Да.
Косічка, хоча я їх не люблю. Собачка. Так, як там її Елізабет Найт звати, здається? Як тебе звати? А, Марія Найт. Марія Найт, come here. В принципі, початок гри, якщо тебе не вбивають на перші секунди, полягає в тому, що просто ходити, кликати привида і такий, вау. Марія Найт, come here. Весело, капець. <laughs> Це що було?
Я слышу, я даже в тебе чую, як я нажимаю на кнопку.
Maria Knight, come here. Maria Knight, come here. Так а що ти робиш?
На кнопку нажимаю.
Я <laughs> розумію, а чому так активно? Maria Knight, come here.
Пульт от ядерки.
Maria Knight, come here. Так, ну поки що взагалі М П щось там таке. Щось таке. Не, не є.
Як комп'ютер включить?
Е, на нього ти тиснути зазвичай.
Не працює комп'ютер.
Maria Knight, come here. Ну, все. Бу- не, не, не зможу в емулятор Brawl Stars пограти. Maria Knight, come here.
Brawl Stars лайно.
Maria Knight, come here. Ой, мені вчора так всім схотілося пограти, але не знаю. Тому що сім, знаєш, ти як туди засядеш, так і не, і не вийдеш.
Ну на.
Я просто. Опа, я чую, десь вода. Це ти включив чи ні?
М-м.
Угу, чи м-м.
М-м.
Ага, ну йди фоткай, чого. Maria Knight, come here. Ну, Е М П тут таке не сильно. Щось там таке. Ладно, піду ще у, у підвал схожу.
Кстати, я там не був і я кістку ще не знайшов. Мабуть, вона у підвальчику.
А тут не кожного разу кістка, хіба ні? Здається, не кожного.
Здається, ну може, да.
Maria Knight, come here. Щоб ви розуміли, ми з Мішані. Спасибо, що вимкнули світло. Ми насправді з Мішані дуже досвідчені духолови, ми просто приходимо і все дізнаємось. Maria Knight, come here. І якщо нас не вбивають, мене не вбивають на першій секунді. Maria Knight, come here.
Тут е, г- якісь ці малюночки на підвальчику.
Іду, іду.
Яке гарне, да?
Ой, пентаграмка. Прикольно. Maria Knight, come here. Ото, понімаєш, якісь підлітки при прийшли ото е, розвлікатися і тепер духа в цій кімнаті. Коротше, все. Підлітки — це головні засранці, я вважаю. Окрім тебе, Міш. Maria Knight, come here.
Засуджую.
Ну, окрім тебе, я ж кажу.
Все одно засуджую.
Ну, засуджуй. Так. Коротше, немає привида в цій квартирі. Все, давай поїхали. О, кістка. Maria Knight, come here.
Да, кіска.
А ти вже сфоткав кістку?
Ні.
Ось вона біля колеса. Коротше, все, давайте так. В цій квартирі нема ніякого привида.
А киска це собака принесла з двору.
Був. Ну. А, а пентаграму то дебільні ці підлітки. Все, діло, <laughs> справа розкрита.
Не знаю навіть. У мене Е М... Просто Е М П це доволі, насправді, надійний показник, бо навіть якщо він не п'ять, він все одно дергається. Ти смеркаєшся чи що?
М-м. Я думаю, фотоапарат викидувати.
А що то було? Так ось, Е М П це насправді доволі такий е, крутий доказ, бо навіть якщо він не п'ять, все одно там, де є привид, він буде трішки дергатись. І такий пш-пш. А тут, типу, ну, все. Та блін.
О, я тебе через вікно бачив.
Е, Maria Knight, come here. Come here, fast. Come here and kill Misha, please.
Не надо, дядя.
Це тьотя.
Тьотя. Що там хто дьоргає?
То я, то я.
Ти дьоргаєш?
Ну, я е, цей... Вклю... Опа!
Ого.
Десь комусь щось... Це тобі чи мені у вухо?
Ходжу мені, джаджа.
Десь щось тільки що... О, Міша! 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 У гаражі, він у гаражі, він у гаражі з машиною, бо тільки що було Е М П п'ять, і у мене йде паризер.
Що?
І він вимкнув світло, задовбав.
Та я, я хочу подивитися, де він, я з камерою ходжу.
А.
Ну, вогника нема, мабуть.
Давай... Угу. Блін, я ніхера не... А, тут... Бля. Все. Що за день просто?
<laughs>
Ладно, ні, Міш, треба це відео випустити, тому давай. Ти будеш як останній герой. Якщо вб'ю...
Пока.
Та яке пока, Міша, ти останній герой.
Ну почекай, мені треба подумкати.
Я піду подивлюся, скільки в тебе глузду.
У мене п'ятдесят один.
А, ну, нормально, один раз зайдеш. Коротше,
Так, е, що в нас є? Є М П.
М П п'ять не було. п'ять не було, було чотири.
І що?
І то це не воно, Міш, я ж тобі кажу, там написано...
Я зачоркую М П, значить.
Да, бо там, бачиш, у скобочках написано рівень п'ять, а у нас рівень п'ять не було рівня п'ять.
Е, примарного вогника не було.
М-м-
Що ще з чим ти ходила?
ні з чим. А, я ходила з... І тільки я це встигла зробити, насправді.
І що мені брати?
Ну, поклади йому блокнотик і убіжи. Він, може, щось напише.
А де блокнотик? А, він з тобою лежав, ти його не встигла положити.
Де? А у тебе є е, розп'яття?
Положити. Але воно не, ро- не робить, тварь.
Я думаю, воно робить, просто ми не розуміємо, як воно робить. Я піду з тобою, буду дивитися. А, чуєш, а я ж, а я ж ба- ба- бачу привида, коли я сама привид.
Подожди. Ну да.
О, він включив цей, він включив машинку, піду подивлюсь.
Яку?
Ну, він включив е, машину, тут сигналізація. О, це мій труп лежить. Так. І тут лежить якраз записник, і він так, до речі, дивіться, як він красиво лежить. Прям вау. О, Міша, Міша, він тут, він тут, він тут, іди. А, все нормально. Все нормально, він поки що не тут. Поклади йому записник і лівай, навіть не знаю. Так прикольно бути привидом, тут так красиво. Чуєш, а його ж в теорії можна оббіжати. Наприклад, якщо він буде з цієї сторони, можна через машинку його оббіжати і все. Ладно, ти там спробуй з ним поговорити чи щось робити. А чого тут два трупа? Це труп? А, ні, а, це, це рушник. Ти що, ліваєш?
Угу. Бо я мінусову температуру знайшов.
Опа, виходь, виходь.
Та курва перед... Угу.
Умнічка, йди, йди.
Нафіг іди!
Умнічка, сиди. Він іде, вона йде, вона йде, вона йде, вона йде. Вона пройшла, Міша, не виходь.
А вона відчинила дверці мені.
І вбила тебе? Понятно.
Я знайшов мінусову температуру вже, блін. Вот зайшов, блін, називається. Дякую, йоптіль.
Так, ладно, все, давай останній раз. І спробуємо. Я не знаю, що...
Почекай, я відійду поки, я хочу поїсти щось взяти.
дійсно. Окей, не видно, куди йти, бо, ну, вам це не буде видно, але у мене дуже відсвічує екран, і тому мені дуже... М'ячик улетів. Ладно. Молодець. Ну, ну що ж, я беру фонарик.
Найс.
Вибач. А, у нас і розп'яття немає. Ну, коротше, катка во. Катка буде во. Я вважаю.
Я, йоптіль-моптіль, не буду за того лишньої всякої фіговинки.
Ну да, що, ми просто швиденько помремо.
Генії, мала... мільярдери, філантропи, плейбої.
<laughs> Ой, мій зайка. Все, я відчинила двері, пішла.
Яйко.
Так, тут є світло? Та, звісно. Зараз ми, коли заходимо, ніколи майже немає світла, я піду включу.
Та ні, ніколи у нас нема світла. Підвал, підвал світла.
Хто там ще дергає? Кому перед... Это...
Це не я, якщо що.
Пробить?
Так, все. Я вмикаю, щоб хоч щось мені.
Опля! В туалетик ти дверку відчиняла?
Ні. Да, здається так.
Так. Ну я бачу. Ультрафіолетика нема. Хто дергає?
<laughs> Та то я, напевно.
Собака.
Як її звати?
Адольф.
Журнал. <laughs> Вільям Холланд. У...
Вільям Адольф?
О, Міша, він переді мною прям відкриває двері. Вільям Холланд, come here.
У мене фотоапарату нема, йоу.
Може. Да, він тут, Міш, він тут. Він отут. Він отут. Або отут.
Верхнє світло.
Він. Ні, він тут. Я не знаю, він або в цій кімнаті, або в цій. Я фіг його знаю. Напевно, все ж таки більше, що у ванні. Ой, у спальні.
Вогника нема.
Е... Так подожди, він же не спочатку прям з'являється.
Ну пока нема, я пока возьму что-то другое. А, там надо же было ультрафиолетом посмотреть, я сейчас посмотрю.
Так, я зараз. Уільям Холланд, come here. Уільям Холланд, come here. Я його позову, щоб подивитись.
А какую он дверь дергал? Какую дверь?
Бу-бу-бу. <laughs> О, ось трішки, трішки, трішки. Коротше, да, все, він у спальні, але Е М П три, Е М П три, повторюю, Е М П три. Так, я йому поставлю записник. Уильям Холланд, write something. Please, please.
Я говорилку зараз візьму і до тебе йду.
Write something, please.
Ти нікуди не йди.
Так, так я теж піду візьму.
Ну ладно, я почекаю тоді. Я не піду сам у цей будинок проклятий, йоу.
От секу.
Я не сикло, я просто хочу жити.
Ну, логічно. А почекай, а що мені брати? Ти все забрав чи що?
М-м. Бери вон.
Зелену цю фігню? Ні.
Доц, да.
Я не хочу брати, ладно. Ти все цікаве забрав?
Так положунькать треба. Її.
Положунькай. Почекай, я ще взяла вогник дивитися.
У той кімнаті. Ну, ти будеш тепер дивитися тоді, добре.
Я люблю на вогник дивитися.
Та хто дергає? Що там дергає?
<laughs> Боже, Міша, ти.
Я чую.
Опа, він тут. Ну, в смысле, я його не бачу просто. Ну, цей.
Опа! Я звалив з хати. Оп-оп, чиназис. Ухилянт.
Є, по-моєму, є, Міш. Чи ні?
Вогник?
Я не знаю, чи це. А, подожди, ні, то у мене гря... грязька на моніторі. Ні, ну.
Для кого не жизать, я это сочувствую.
Є партійки, але вогник. А ти де? А, ти тут.
Дьоргальщик великий. Де ультрафіолет, тварюка? Ну чому нема? Він стільки дьоргав ці двері довбані. Курва.
Привіт, ти курва. Все, я сігмочка. А на Бейліве говорить?
А я й нове, здається.
У нього була дуже активність непогана, шість, але зараз активність.
Чи на Б? Ні.
У тебе сімдесят шість глузд, у мене вісімдесят. Так, я тоді ультрафіолет зачоркуємо, бо він там двері всі, блін, передергував, а там нема його.
Почекай, він щось написав? Ні, нічого не написав собака. Я не знаю, у нас ніяких улік немає, бо...
Я до тебе йду. Ну, ультрафіолета немає, це уліка. Уліка.
Ну, і немає цього Е М П. І вогника я поки що...
Мгм.
Ну, не знаю, я постою, звісно, але поки що немає. О, Міша! Не забудьте поставити вподобайку і підписатися, і написати коментар, якщо вам сподобалось це відео. Дякую.
Я його бачу.
Я теж.
А як... Кім хе... Х... Я в шоці, йоу!
Боже, як це було?
Я так обіцявся.
Я теж. Я ще доцом на тебе, знаєш, свічу. Я не знаю, ми з Мішою все ще не зрозуміли, як цей доц дебільний працює, якщо чесно, тому піх.
Не забудьте поставити вподобайку і підписатися, і написати коментар, якщо вам сподобалось це відео. Дякую.
А, да, я його не бачила. Я його, точніше, бачила.
Я його бачив.
А, ну, я його бачила до того, як я доц включила, я просто чувака бачила.
Ну, а я зараз що?
Ну, чувіху, точніше, там, здається, чувіха була.
Там мужик був. Там дід.
Але, але класно, у мене буде фотка для обкладинки.
Там дід був. Dead inside.
Так, хорошо, ну окей. Я не бачила на доц, але я повірю тобі, давай поставимо, що у нас є улік... доказ доц. Е М П не було, по-моєму. Да, не було. Доц типу був. Ультрафіолет закреслюємо.
Так, не було його. Йоу.
Примарний вогник я теж не знайшла. І залишається тільки діаген. Ну. Ставимо діагена чи ще спробу.
Погнали ще походимо, бо в мене до п'яти градусів упала температура, я хочу подивитися, може до нуля впаде. І тоді можемо йти, бо в нас глузд ще шістдесят або п'ятдесят, ну нормальний глузд.
Окей. Плюс-майнус, як то кажуть. Ой.
Він вмикнув машину.
<gasps>
Добре. Пока.
Ой. А ой.
Та ні, я думаю, рахую, я рахую, що потрібно лівати з цієї пом- помійки, блін. З цієї хати обіцяної. Я, я хочу жити, мама. Ой.
Фу, Міша.
<laughs> Ви швидше, да.
Це ти ж?
Я хотів зачинити за тобою, дьорнув рано. Р- Це ти дивись, в нього активність піднімалась, так що все.
Коротше, я поставила Діогена.
Живемо.
Ну, духовий. Ні, я думаю, якщо вам сподобається, ми будемо знімати більше відео, ми спробуємо прям. Просто, я не знаю, нічого не працює, мені страшно, тому. Я не люблю Морой.
Ага. Яким
Знаєте, коли ми нарешті вгадаємо привида, ми, напевно, з Мішою влаштуємо стрім <laughs> і будемо це святкувати. Ладно, всім дякую за перегляд цього прекрасного відео, де ми так і не знайшли ні одного привида. Клас. От, всім дякую. Пишіть в коментарях, чи сподобалося вам це відео і взагалі ця гра. От, і всім па-па. Мішаня каже па-па.
До побачення.
До побачення.